Доброго дня! Раді вітати вас на телешоу «Життєвий шлях». З вами незмінна ведуча Єлизавета Тимошенко. Сьогодні до нас в гості завітав відомий поет, який має найвидатнішу книгу, яку знає не тільки Україна, а й увесь світ. Зустрічайте Тараса Григоровича Шевченка. Тарасе Григоровичу, розкажіть, будь ласка, про ваше життя, коли ви оселилися в Києві.
Навесні 1846 року я прибув до Києва. Оселився в будинку на провулку Козине Болото. У цей час я написав такі балади, як «Лілея» та «Русалонька».
Чи працювали ви в той час?
27 листопада 1846 року я подав заяву на ім'я Київського навчального округу про зарахування мене на посаду вчителя малювання. У Київському університеті Святого Володимира на цю посаду мене взяли 21 лютого 1847 року.
Чи були ви членом таємної політичної організації Кирило-Мефодіївське братство?
У квітні я прийшов до Кирило-Мефодіївського братства. Таємна політична організація, яка була заснована 1846 року з ініціативи Миколи Костомарова. У березні 1847 року після доносу почалися арешти, почали арештувати членів братства.
Чи могли ви розказати про свій арешт?
Да, мій арешт був досить драматичний. Ніщо не свідчило біди. 5 квітня 1847 року я приїхав до Києва на весілля до мого друга Костомарова. Щоб не затримуватись та не спізнюватися на останній станції, я зміг переодягнутися у фрак і надягти білу краватку. Та тільки паром спинився коло берега, як мене заарештували і повезли до київського губернатора Фундуклея.
Це ви, Тарасе Григоровичу, у франці і білій краватці?
Та це я на весіллі у Костомарова боярином буду.
Ну, куди жениха, туди й боярина. Ха-ха-ха.
Мене заарештували та відібрали мою збірку «Три літа». Під час допитів я виявив неабияку мужність і незалежність. Я не зрікся своїх поглядів і не виказав нікого із братків. Перебуваючи біля 2 місяців за ґратами, я продовжував писати вірші, що згодом я їх об'єднав у книгу «В казематі».
Серед в'язничих мурів, чекаючи кари, я зміг написати такі рідкісні вірші: «Садок вишневий коло хати».
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, мати хоч научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата, так соловейко не затих.
Безмежну любов до України я висловив у вірші, що починається рядками: «Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні».
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: «Молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись». Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукавії вогні, її окрадену збудять.
Ох, не однаково мені.
Не дивлячись на несподіваний арешт, Шевченко тримався мужньо. Всю дорогу до Петербургу він був надзвичайно веселим, постійно жартував, співав пісні. На одній із станцій поштовий наглядач, заповнюючи подорожню на чиновника-конвоїра та арештованого, довго не міг визначитись, хто ж з них арештований. На допитах Шевченко не видав нікого з братчиків. Якихось слідів причетності його до Кирило-Мефодіївського братства слідство не виявило. Однак за насмішки в вірші та про імператрицю поета було покарано найтяжче. Він провів у засланні 10 років.
За сатиру на імператрицю, насмішки над її фізичним видом, худорлявістю та нервовим тіком, що з'явився після повстання декабристів, імператор покарав мене набагато тяжче, ніж інших притягнених до слідства братків. Найсуворішим наглядом із забороною писати й малювати. Після заборони я продовжував малювати і писати потайки. Мені вдалося зберегти деякі малюнки та вірші.
Заарештовували кілька разів?
Так, три рази. У квітні мене заарештували вдруге. Це були найтяжчі часи в моєму житті. Мені заборонили малювати, але я все одно потайки намалював більше 10 малюнків аквареллю та олівцем.
Дякуємо, що дивились «Життєвий шлях». Міцно обіймаємо і чекайте наступного сюжету. До зустрічі!